Всіх вітаю на своєму занятті! Сьогодні ми з вами розберемо, як зробити цікаву анімацію з ефектом, коли у нас з вами текст розрізається і з'являються тут всередині картинки. Ну що ж, поїхали? Я вже зробила певну підготовчу роботу, тобто в мене є текст, це шрифт Bebas Neue, і в мене є певні картинки, які мають з'являтися під час того, як текст буде розрізатися. Я вже підібрала розмір нашої з вами області, яка буде з'являтися. І також хочу зауважити, що підійдуть будь-які картинки для цієї роботи, тобто ви можете застосувати будь-яку ідею свою, яка у вас тільки буде. У мене зараз це текст портфоліо. І так, для початку я хочу створити ефект розрізаного тексту. А, наразі в мене буде це фрейм, який називається текст. І у цей фрейм я хочу додати заливку для того, щоб ви розуміли, що взагалі зараз буде відбуватися. Відповідно, мені потрібен дублікат цього нашого з вами тексту. І одразу мені потрібно зробити певні прив'язки. Зараз я зробила прив'язку тексту до нашого фрейму зверху і з лівого краю. Відповідно, тепер я можу поділити приблизно ось таким чином наш фрейм. Чудово. Тепер мені потрібно поставити тут clip content. Я можу наразі вимкнути ось цей fill заливку, вона мені не потрібна. Що можна зробити далі? У нас є наступна частина, це у нас текст також. І тепер я тут роблю прив'язку до нижнього краю для того, щоб зробити чітко розріз по ось цьому місцю. Є. Тепер мені теж тут потрібно clip content, і я прибираю заливку. Що у нас виходить? У нас виходить ось такий текст, який зроблений наче якби із двох частинок. Option L, складаю слої. Чудово. Ідея в тому, що коли у нас відбувається анімація або по кліку, або через автоделей, ось ці частинки роз'їжджаються, і у нас з вами ось тут з'являються картинки. Давайте це зробимо. Для початку я би вам запропонувала підготувати кінцевий варіант, як у нас буде все це виглядати. Тобто, ідея така, що у нас з вами роз'їжджається текст, у нас з вами має бути rectangle, до прикладу, ось такого розміру.
Ці тексти мають наче доповнювати цей rectangle. Ми можемо його одразу пофарбувати у потрібний нам колір. І ось тут мають з'являтися картинки. Також ми можемо з вами додати додатковий ефект до самих картинок. Який ефект додати, це вже ваше рішення, тобто ви можете додати ефект збільшення по наведенню, або, наприклад, зробити, щоб кожна картинка міняла розмір по наведенню. Давайте оберемо перший варіант, тобто коли у нас з вами картинка по наведенню буде міняти розмір. Тоді нам потрібно зробити для кожної картинки Frame Selection, це буде перша картинка, це буде друга картинка, це буде третя картинка, це буде четверта картинка. Готово. І, відповідно, нам потрібно тут зробити Clip Content у всіх картинках. І по наведенню вибираємо, ось тут у нас картинка буде збільшуватися, вибираємо саму картинку, затискаємо Shift-Option і можна потягнути за саму картинку, поставити в правильному розмірі. Тут так само. У нас буде картинка дівчинки, ми затискаємо Shift-Option або Shift-Alt, і дівчинка буде трішки збільшуватися. Так само ось цей наш чоловік. Умовно, ми би робили з вами портфоліо фотографа. Це б дуже підійшло. Є, готово. Тепер із цього всього ми можемо зробити з вами Component Set і це назвати Pictures. І в цьому сеті вже налаштувати, що по наведенню у нас буде мінятися картинка на іншу за допомогою Smart Animate, наприклад, анімація Slow. І так само по аналогії все інше. Але нагадую, ви можете будь-яку анімацію сюди запланувати, і вона буде класно виглядати. Так, по ховеру у нас все готово. Тепер нам потрібно зробити підміну цих картинок. Йдемо в дизайн, беремо чоловіка, Command-C, вибираємо цю картинку, Shift-Command-R, зробили підміну. Далі Command-C, Shift-Command-R, Command-C, Shift-Command-R, Command-C, Shift-Command-R. Все. У нас з вами ось тут, Option L, складаю слої, дивимося, є дочки, є rectangle, є текст.
Чудово. Але як це все має змінюватися? Робимо першочерговий варіант. До прикладу, ось ці всі картинки мають у мене десь із середини з'являтися і ставати на свої місця. Тому я вибираю всі ці чотири картинки, натискаю кнопочку K на клавіатурі, затискаю Shift-Option і пропорційно їх змінюю. Є. Чудово. І тут я можу з вами зробити всім одразу Appearance на нуль, тобто їх не видно. Далі вибираю наш Rectangle, затискаю Option і складаю одномоментно в нашу ось таку лінію. Далі, щоб не загубитися, я підсуваю це все до лінії поки що. У нас з вами виходить ось така ситуація, і тепер ми можемо зробити нашому rectangle Appearance на нуль, тобто, щоб було не видно нашої лінії. І тепер я можу просто піксель підсунути зверху або знизу нижню частину. І все, в принципі, наша анімація була би готова. Заготовки я видаляю. Тепер я можу налаштувати, ось це буде перший слайд, це буде другий слайд. Робимо ми з вами, звісно, компонент set. І це буде якийсь там блок у нас. І, допустимо, робимо прототипування по кліку, або можна було б зробити через автоделей, але я хочу керувати анімацією, тому я ставлю по кліку. Можна поставити slow, і тут можемо поставити, наприклад, дві тисячі, для того, щоб у нас була більш плавна анімація. Витягаємо наш фрейм, робимо додатковий фрейм, який називаємо тест, і тут ми можемо переглянути, що у нас з вами вийшло. І так, ось наше портфоліо. По кліку у нас з'являється ось така анімація. Готово. І так само по кліку можна цю анімацію складати назад. Давайте спробуємо. Все працює, по кліку ось так. Чудово. Тепер давайте ми створимо інший варіант, який буде інакше працювати, взагалі інакше. Я ось цей варіант сюди перенесу для тестингу, так? Тут ми пофарбуємо, щоб було видно.
Є. Це анімація перша. Далі давайте ми з вами це все діло відкріпимо від компоненту. І за моєю задумкою одразу буде з'являтися ось така область. Ось ці картинки, кнопочку K, будуть не одразу супер великі. І поки що ми можемо поставити Appearance на нуль їм. І тепер ось тут ми будемо вже по черзі їх ставити на місце. Тобто тут у нас буде з вами Appearance на сто. І ми вертаємо в нормальний розмір триста дев'ять. Так, тут ми ставимо K. Наше з вами триста дев'ять. Тут у нас буде сто відстань. І так, сто. Є. Спочатку з'являється перша картинка. Плавненько. Далі у нас з'являється друга картинка. Appearance на сто, триста дев'ять. Ставимо відступ двадцять сім там у нас був. Є. Далі наступна картинка з'являється. Appearance на сто, K, кнопочка триста дев'ять. Тут відступ двадцять сім. І наступний варіант. Так, шукаємо нашу картинку. Ось вона. сто, K триста дев'ять. Єсть. двадцять сім. Єсть. Так. Чудово. Ну що ж, давайте тепер тут ми налаштуємо прототипування, вибираємо, робимо Component Set. Це у нас би був перший варіант, це у нас би був другий варіант, це вже третій, це четвертий, Це п'ятий. І це шостий. Є. Чудово. І потім все це могло би згортатися назад по кліку. Так? Тобто ми налаштовуємо протипування, що у нас все згортається, наприклад, із швидкістю тисяча двісті. А це розгортається по кліку зі швидкістю тисяча двісті. А це у нас з вами через AfterDelay теж з'являється через тисячу двісті мілісекунд. Або можна навіть залишити просто тисячу, а там тисяча двісті хай буде. Так, тут так само AfterDelay тисяча. Є, не дописала нулик. Далі AfterDelay тисяча і AfterDelay тисяча. Є. Чудово. Тепер ось наш тест буде ось тут. Сам блок ми пофарбуємо в такий самий колір, сірий. І будемо переглядати, що у нас вийшло. Беру цей компонент, ставлю замість цього Shift-Command-R і йдемо переглядати, що у нас виходить. По кліку запускається анімація, і без моєї участі ось таким чином з'являються картинки. Є. Чудово! Як ви вже, певно, зрозуміли, у нас з вами відбуваються всі появи відповідно до того, яким чином у нас все в слоях організовано. Тобто, умовно, якщо б ми з вами зробили, зараз я Detach Instance зроблю, появу кожної наступної картинки, тут у нас з вами Appearance на сто, триста дев'ять, окей, триста дев'ять. І наступна, якщо з'являється у нас з вами по черзі, то не було би ефекту Зараз триста дев'ять. І тут у нас appearance на сто. Не було би такого ефекту, що чоловік з'являється якби трошечки поверх жінки. Тому ви можете знати це і, звісно, в своїх макетах робити прямо от так, як вам потрібно. Зараз от жінка у нас є, бачите? Ми її пересуваємо, ми ставимо її appearance на сто. Тут у нас буде кнопочка K триста дев'ять і відстань двадцять сім. І буде зовсім інший ефект. Знаючи ці моменти, ви керуєте просто анімацією. І тут прямо ще більш швидше зробимо. Давайте ми пофарбуємо спочатку ось цей фрейм. Ну, тут можна було би перейменувати. Давайте я перейменую все ж таки. Є. Все. І тут прям дуже швидко ми зробимо. По кліку slow шістсот давайте. Тут after delay вісімсот, тут буде чотириста. Тут так само after delay вісімсот, чотириста. І тут у нас after delay. Переглядаємо. Натисли і з'являється анімація. Є. Кожна картинка має свою анімацію, і тепер по кліку все складається назад. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалася така циклічна анімація, яку ми створили з незвичайною такою композицією, з незвичайними ефектами. Я вам раджу це повторити вдома. І, можливо, якщо вам знадобиться, ви можете застосувати цю ідею в своїх проєктах. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам удачі у ваших проєктах. До нових зустрічей!